Перенесемося на захід, адже Львів оговтується після наймасштабнішої атаки на місто. четвертого вересня ворог завдав комбінованого удару по цивільному сектору. Семеро людей загинули. Як місто відновлюється після масованого обстрілу, розповість Олег Янко.
сто вісімдесят дев'ять будівель, що зазнали руйнувань, серед яких житлові будинки, спортивні, культурні та освітні заклади і медичні установи. Все це наслідки російської атаки по Львову четвертого вересня. Внаслідок ракетних ударів семеро осіб загинули, серед них одна дитина. Та ще сімдесят одна людина звернулась по медичну допомогу, серед яких десятеро дітей. Люди, які пережили той день і досі не можуть оговтатись від того зловісного ранку.
Станом на сьогодні непридатними є п'ятдесят дві квартири, де мешканці не можуть жити, тому що там і мережі не підключені у зв'язку з тим, що було пошкоджено, власне, російськими ракетами і дронами, власне, мережі. Нами запропоновано для проживання мешканців декілька готелів і є компенсація десять, дванадцять або п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто щодня працюють ЦНАПи, ми отримуємо додаткові заяви. Як будуть всі пакети документів, ми зможемо виплачувати компенсацію. Ми думаємо, що вже наступного тижня будуть виплачені компенсації, бо ми вже отримуємо всі пакети документів. Також було постраждало сім об'єктів освіти. Там тривають вже роботи по даху, вікна є забиті плівкою, там навчальний процес не відбувається, діти пішли в інші школи.
Ось цей будинок, що позаду мене, знаходиться на вулиці Коновальця у Львові. І тут загинули семеро людей. Сюди прилетів російський кінжал. Тут та на інших місцях прильотів вже більше тижня ліквідовують наслідки та розбирають завали. Міська влада вже пообіцяла надати компенсації тим, хто тимчасово втратив житло. Деякі будинки відновленню не підлягають.
Я не зрозумів навіть, що сталося, тільки чув свист і такий звук, не до, що не описати просто. І я в першу чергу подумав, що щось влетіло до мене додому. А фактично то вибухова хвиля зруйнувала е, оті всі навколишні будинки. Е, в хаті вся штукатурка облетіла, дихати нема чим, порохи. Сказали, що будинок відновленню не підлягає. Ну, самі бачите, от стіни мають, несучі стіни мають тріщини, даху взагалі немає. Ну, я за вікна, за двері навіть не говорю.
Внаслідок атаки понад десять людей досі перебувають у лікарнях Львова. Двоє із них у важкому стані в реанімації. Також понад тридцять п'ять різних організацій погодились допомогти у відбудові та відновленні пошкоджених будівель внаслідок ракетної атаки. Крім цього, польський уряд анонсував розглянути питання відновлення історичної частини міста, що зазнала руйнувань внаслідок ракетної атаки четвертого вересня.